Це відео, напевно, не буде мати позитивну динаміку, і багато хто засмутиться і подумає, що все, тепер потрібно жити інакше, робити інакше, і взагалі, що тепер робити? Тому що це відео про те, що сторіс як формат вмирає. Всім привіт! Мене звати Ріта Цибуліна, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Я веду цей канал на YouTube, в якому розповідаю про маркетинг, соцмережі, а також я веду свій блог в Instagram. Обов'язково підписуйтесь на мене, ставте пальчик вверх цьому відео, підписуйтесь на мій канал, вмикайте сповіщення. І я вас всіх буду дуже рада бачити у себе в підписниках. І давайте починати розбиратись, чого сторіс вмирають. Стабільно в тиждень, декілька разів, вже протягом, я не знаю, скількох місяців, я чую, що охоплення впали, мій контент не цікавий, треба щось змінити, чому так взагалі відбувається і інші, інші думки. І я хочу вам сказати так твердо та чітко, що так, охоплення впали. У всіх поголовно вони вже не такі, які були до цього року, скажімо так. Це чому? Це тому, що дійсно сторіс потрошки починають відмирати. Моя думка, чому так відбувається, не тільки через те, що охоплення впало, хоча це безумовно впливає. Крієйтори, експерти просто не хочуть вести сторіс, бо вони не отримують того фідбеку, який отримували раніше. Зараз стало важче просуватись, важче тримати увагу аудиторії. Аудиторія дивиться там декілька сторіс, якщо ви робите великий сторітел, він вже нікому не потрібен, його ніхто не дивиться, не реагує. Немає мотивації, хочеться все закинути і взагалі, да, пиши пропало. Але я, напевно, навіть трошки рада, <laughs> що сторіс як формат відживає своє, тому що для мене особисто це такий певний цікавий ризик, називаємо це так, і певний прорив для того, щоб працювати на інших площадках. Дуже довгий час ми всі були лише у сторіс. Робили сторіс, робили на них величезний акцент і в продажах, і просто у веденні блогу. А зараз нам потрібно змінюватись, нам потрібно робити інші соцмережі, нам потрібно робити рілси, пости, взагалі змінювати формати і ставати більш такими, знаєте, гнучкими до того, що є не тільки сторіс, є й інші якісь площадки, де ми можемо як продавати, так і проявлятися. Сторіс дійсно відходять на такий далекий план. Вони в мене давно не є пріоритетом стратегії, вони є просто доповнюючою частинкою. Дійсно, їх дивиться менше аудиторії, дійсно, в них менше залучаються, але це у мене, до прикладу, ніяк не впливає там ні на продажі, ні на що, тому що, знову ж таки, є різні формати, які вже потрібно опановувати. Якщо ви хочете зараз вести блог, або ви вже ведете блог і ви хочете результатів, продажів клієнтів, вам потрібно опановувати інші площадки, тобто інші соцмережі і інші формати. Я вас запрошую на своє навчання, воно називається «Запускай своє». Там ми розбираємось взагалі, як правильно продавати через соцмережі, як будувати воронки продажів, що робити окрім сторіс. Це таке дуже велике фундаментальне навчання, тому я вас туди запрошую. Щоб туди потрапити, потрібно заповнити анкету, яку ви знайдете в описі під цим відео, а також пройти зі мною такий невеличкий діагностичний зізвон, на якому я вам розповім детальніше, що ми можемо досягти, і розповім взагалі усе про своє навчання. Тож заповнюйте анкету прямо зараз, переходьте в опис, заповнюйте, і я вам дуже незабаром вже напишу. Що я рекомендую робити, прям куди змінюватись, в які формати. Я рекомендую зменшити взагалі кількість виходів у сторіс до 2-3, але робити це дуже, так знаєте, продумано. Тобто мати чіткий план, що ви доносите, яку думку та навіщо ви це робите. Бо якщо ви знімаєте дуже хаотично сторіс і у вас невелика аудиторія, скоріш за все, взагалі ніхто не буде дивитися, ніхто не буде вас сприймати. Який формат для себе обираю я? Я обираю ключові події, які я хочу протранслювати у своїх сторіс. Це я показую, все інше я залишаю або на телеграм-канал, в якому я більше маю змогу розкритись, ну або нікуди це не йде. Тому в сторіс такі глибокі, класні виходи, які цікаві будуть аудиторії, все інше на телеграм. Продажі я рекомендую переносити на свою стрічку і також в інші соцмережі тестувати, де вам подобається більше і де ви б хотіли більше проявляти себе. Тому що якщо ваша стратегія продажів, вона, так знаєте, зациклена лише на сторіс, то навряд чи ви будете мати класні результати. Це потрібно сприймати, це потрібно змінюватись, напевно, в якомусь форматі, якщо ви вже ведете блог. Якщо ви не ведете блог, вам класно буде навчитись одразу правильним стратегіям, щоб розуміти, що зараз відбувається на ринку, як під це взагалі підлаштовуватись і як для себе отримувати результат. Тому це, знаєте, таке невеличке коротке відео, але в якому я хочу дуже вас підтримати, тому що охоплення, да, вони падають в інсті, да, з цим важко, да, ми звикли жити інакше, створювати контент інакше. Але змінюється все, змінюється ринок, змінюються алгоритми, і взагалі життя змінюється, і під це потрібно вміти підлаштовуватись, бо якщо ти не підлаштовуєшся, ти просто починаєш програвати. Таке воно життя, такі воно соцмережі. Я вам дійсно хочу побажати класних продажів, класних результативних стратегій, щоб у вас все складалось і ви не ставили такий великий упор саме на сторіс. На цьому наше відео завершено. Я дуже вам вдячна за перегляд. Обов'язково напишіть, що ви думаєте про сторіс. Можливо, у вас ще все ок з охопленнями. Мені буде дуже цікаво почитати. Я вам дуже вдячна і до зустрічі!